Бригада виїхала в зону проведення ООС в жовтні двадцять першого року. І виходить, що ми війну зустріли вже на позиціях. На напрямку ми були під Горлівкою, тобто ми обороняли місто Торецьк. Початок запам'ятався дуже добре. Я був на спостережному посту, і о четвертій ранку я побачив два спалахи і почув вибухи в тилу. І з цього почалась моя війна. Потім вже нам доповіли по радіостанції, що повна бойова готовність. Ми перетягнули на позицію всі вогневі противотанкові засоби, які тільки е, мали, і вже готові були зустрічати ворога.
двадцять четвертого лютого зранку я, зі мною була моя подруга, ми разом жили, і їй зателефонували і кажуть, от така ситуація, почалось повномасштабне вторгнення. І ми теж проснулись вже, в Тернополі також почались тривоги, і я оце ж сіла, і вона мені каже, давай кудись виїдемо, поїдемо. Я їй кажу, ні, я нікуди не поїду, кажу, я зараз буду записуватись, піду також. І як зазвичай всі, так, ніхто мені, коротше, не вірив. Всі почали, та що ти говориш, куди ти підеш, що ти там будеш робити. Було страшно, тому що ніхто не знав, як воно буде і що воно буде. І на той момент було дуже страшно. Я всюди залишала свої анкети, але довгий час мені ніхто не телефонував на ці анкети. Робота в мене напроти військкомату, і я вже так йшла і кажу, а може кудись мене візьмете. І от як зазвичай всі відговорювали, ні, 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 а я ж ну, не знала, по суті, які там бригади, куди краще, куди медиком попасти. І в один день мені зателефонували з добровольчого батальйону і запросили мене приїхати на ротацію. Я зразу ж погодилась, я була дуже рада, що це ж мені зателефонували, скільки часу пройшло, ну пройшло буквально місяця чотири, це в серпні я вперше поїхала на ротацію. Це перший добровольчий мобільний шпиталь.
В Києві зустрів війну. І після цього, як почув взриви, поїхав додому. Сказав дружині, що йду до себе в роту назад. Дружина плакала. Зібрався і поїхав. І з першого березня. Я як звільнився в двадцятому році, я сказав, що більш не піду на службу. У мене народилась донька, і я дав слово дружині, що більш не піду воювати там. Вона часто переживала за ті пару років, які я служив, був в ООСі. Вона хвилювалася. Я міг би там ховатися, там ще щось, але ну, є якась, якийсь долг, обов'язок, як кажуть. Та й, ну, хотілося б захищати батьківщину, щоб сім'я була в безпеці.
двадцять четвертого лютого по Гостомелю десь о четвертій, о п'ятій ранку по аеропорту Гостомеля було нанесено ракетний удар. І одразу мене мій товариш повідомив про те, що е, по Гостомелю летять ракети. Для мене це було ясно, як вдень, як кажуть, що розпочинається повномасштабне вторгнення. Повірити в те, що за декілька годин вони долетять і доберуться до околиць Києва, мені також я не, не дуже в це вірив. Ну, прийняв для себе рішення повертатися. Вже двадцять шостого лютого ми вже були в Гостомелі. Забрали маму, забрали брата, собачку і поїхали в Житомир. Мені на протязі півгодини зробили новий військовий квиток, так як і моєму брату. І направили нас на службу в дев'яносто п'яту бригаду. І вже на початку е- березня місяця ми прибули сюди, в Донецьку область.
двадцять четверте лютого я зустріла в Варшаві, збираючись на роботу. І, в принципі, ця новина для мене стала не якоюсь там фатальною, там, значущою. Я її сприйняла просто як, знаєте, бігуща новина в стрічці новин, і просто мені здавалося, що це якесь тимчасове загострення конфлікту. Почались оприлюднення перших оцих жахливих кадрів, жахливих злочинів. І тоді я якось зрозуміла вже, що, ну, це не просто тимчасовий конфлікт, це дійсно повномасштабне вторгнення. І в мене в голові вже спрацювало, можливо, ну, це пафосно назвати там патріотизмом. Я не знаю, як воно називається, але в мене просто в голові вже на той момент спрацювало таке, що раз біда, раз війна, то в принципі на війні зайві руки не будуть зайві. Хоч я, ну, не військова, не медик і до того часу, і мені б чомусь здавалося, що навколо спільної біди треба всім гуртуватись і допомагати. Тому, тому я прийняла рішення одразу повертатися в Україну, і вже шостого березня я перетнула кордон і приїхала додому.
Служив з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий контракт в цій же бригаді, в цьому батальйоні. Звільнився, проходив службу в Де Ес Ен Ес України. Якраз на зміні був, почали перші ракети летіти. У нас був виклик. Поїхали тушити пожежу. Третій, четвертий день, напевно, напевно, повномасштабки. Почав процес звільнення, там він трохи затягнувся, бо військовий квиток нах-, знаходився в Києві, в управлінні. Трохи затягнулось, поки мені віддали документи. Ну і ніхто не знав, як звільнити правильно, чи можна так звільнити і так далі. Плюс е- розгублені всі були на початок війни, я гадаю.
Ну, тому чотирнадцятого березня повернувся вже в бригаді був. Навички, які я здобув за момент контракту, блін, мені пригодилися б тоді, ну, що я підтвердив. І думаю, ну, допомога хлопцям. Багато товаришів, родичів служили на той момент. Десь почував, що має бути тут, а не там.
Мої перші дії — це я пішов в військкомат і записався. Нас відправили на тиждень в учебний центр у Львівську область, а потім звідти вже зразу на Донецьку область ми поїхали. За покликом серця, стану свого, тому що комусь потрібно захищати.